Вітаю усіх глядачів каналу Ksanka Bu. Запрошую вас проїхатися разом з нами від Києва до Чернігова, не по трасі, а другорядними дорогами. Як ви вже знаєте, другорядні дороги нам подобаються більше, ніж траси, і тому, якщо є можливість, ми завжди обираємо їх. Починаємо ми свій шлях із Броварської траси, з якої, не доїжджаючи до Броварів, звертаємо на Зазим'я. І тут одразу починається розкішна лісова дорога. Ми дуже її любимо. Тут можна і розігнатися, і позакладати в поворотах. А головне – це мінімум асфальту і максимум дерев. А природа надихає. Їдемо ми втрьох, двома мотами. Я везу свою Настюнку, вона дуже любить їздити з нами. Для мене це вже друга поїздка на Чернігівщину в цьому сезоні. Перший раз я їздила тиждень тому в своє село, яке знаходиться дуже близько до Білорусі, в прикордонному районі. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну мене ще більше почало тягнути на батьківщину мого батька. В мене накипіла велика злість на росіян, які пруть на наші землі, випалюють їх вщент, не залишаючи їх ні для себе, ні для нас. А зараз в мене зникає довіра і до білорусів. Боюся, що вони можуть почати загарбувати нашу землю зі свого прикордоння, і тоді в мене не буде села. Сподіваюся, білорусам вистачить розуму не лізти не в свою справу. І вони не полізуть. А ще вся Чернігівщина від самого Києва всипана російськими мінами. Навіть тут, де ми зараз їдемо, часто зустрічаються території, загороджені стрічкою з позначками «міни». І видно, що ведеться розмінування. Таких ділянок так багато, що їх неможливо усі одразу розмінувати. Так вони і стоять, заміновані. Тому на Чернігівщині не можна заходити в ліси та лісопосадки, а іноді навіть на поля. І як після цього не ненавидіти росіян? Вони паразити на цій планеті.
А поки що ми під'їжджаємо до парку природи Беремицьке, який знаходиться в десяти кілометрах від міста Остер. Парк природи Беремицьке – це більше ста гектарів дикої природи та дикі тварини у природному середовищі. Олені, лосі, лані, козулі, поліський коник, лисиці, зайці тощо.
У мене новий шолом, тож.
Ну, розкажи, чому ми зупинилися? Ну?
Ну, давить ще голову, надавлює новий.
<clears throat> Дивися, в тебе крапочка отут, на голові, і отут.
Да, я знаю.
То він так лежить в тебе. А, скорпіон, так, бачу.
Скорпіон, так. Будемо надіятися, що він розходиться.
Угу.
Угу.
У мене вже шостий рік. <clears throat> Розношується, розношується, і все одно давить, давить.
Ну, в тебе всі. Да, шлем якийсь.
Ну, це добре, що візор нормально не, не закриває. Я хоч дихати можу.
Там.
О, прямо з дитиною. <laughs> Ми зупинилися біля парку Беремицьке, парк природи. Колись ми сюди заходили, гуляли. А, до речі, наші друзі сюди їздили на минулих чи позаминулих вихідних, і вони годували там конячок, там коняшок. <clears throat> Так що приїздіть, гуляйте тут. Беремицьке парк працює, але дорога така собі. Але тут не багато поганої дороги, тому що е, Київська область тягнеться сюди, а от коли починається Чернігівська, то вже дорога зникає кудись.
Машкари зараз цей сезон капець навалом.
Да, до речі, мошкара
Так я що я хотів сказати, ну бачили, що люди на великах.
з'явилася.
Класно, хто сюди з великами приїжджає, а тут офігенно на великах покататися.
Угу.
Да. А ходити пішки, звісно, багато.
Територія обнесена парканом по периметру і розподіляється на адміністративну частину та дикий парк. В адміністративній частині, крім адмінбудівель, розміщені стайня, музей диких котів та міні-зоопарк. Також в парку є екостежки з трьома маршрутами. Ціни тут. Ось. Дорослий сто п'ятдесят, дитячий сто двадцять. Діти до п'яти років безкоштовно. І поряд можна взяти в прокаті велосипеди.
Ось. І для дітей, і для дорослих. І ціна на велики. Прокат велосипедів шістдесят хвилин двісті п'ятдесят гривень, на цілий день шістсот. Самокат не електро, на годину двісті п'ятдесят гривень, ну як і велик. А, на, ді-, на день шістсот, так само, як і велосипед. Ну так, можна приїжджати сюди, брати і кататися, бо територія велика. Ось такі тут є стежки екологічні. Крім диких тварин, тут на вас чекають мальовничі ландшафти, підвісні містки над ярами, озерця, кам'яні баби, городище древніх слов'ян та багато іншого.
Місток такий є.
Ми тут гуляли кілька років тому. Досить приємне і цікаве місце. Ось така територія. Цікавою дорогою поїдемо далі. Це цікавіше, ніж по трасі їхати. Точно. Однозначно.
Так, дуже цікаво. Набагато цікавіше.
Їдемо далі. Дорога така, що потребує уваги. Тож їдемо і уважно дивимося на двісті метрів вперед, як вчив мене інструктор в автошколі. Десять хвилин і ми вже дісталися до міста Остер. Тут Єфім має зустрітися з місцевими ендуристами. Тому ми одразу зарулюємо в улюблену кав'ярню. О, тут гарна кав'ярня, смачна кава.
А ні, а куди ми знову? Ззаді на мотоцикл тут
Ну, та ні, ну шльома так запнеш нам під шолом, то торчало.
Що тут у нас?
Угу.
Смачно?
Да. Спробуй.
Ну як, смачно?
Смачно.
М-м-м. Смачно.
І борщ.
Що, будемо їхати, да? Бо нас, ну, нас нужно знімати, да?
Чого, чого? На, нас нужно знімати.
Місцеві байкери.
Ні, зустріли, зустріли місцевих байкерів, типу, познайомились.
До нас. Я теж в Ютубі буду, до нас в середу приїжджали на фірму, короче, сівалку нову привозили, то там чувак приїжджав, його сто тисяч підписників в этом в Ютубі, так, там інтерв'ю, да, мохнатку мені повісив з мікрофоном.
А, а,
Ну, ми свою не взяли зараз.
А надо було.
Да.
Як ти
Вушка, вушка.
Якщо чесно, на ці гроші, то нормально. Я дивився таке щось чи аероха, що то поняв, типу.
А, ну, конечно, аэро.
Ну, щось, що-небудь, щоб вентиляція лучше була в йому, тому що цей трошки жаркувате літо.
Да, да. Ну я тоже, я новий мені скорпіон прийшов, не так до голову ще давить, да, сильно.
Ото син, син.
Що, поїхали ми тоді?
Да, їхали.
А ми їдемо далі. Так, знову цю куртку навдягати. Вчора нас погода не попередила, що буде так, так жарко, так спекотно просто. І ми вдягли зимовий одяг, а тепер паримося.
Я вже свій зняв.
А я відстібнула підкладку. Угу.
Там нас чекають.
Які в нього вушки цікаві, дивися.
Да.
<laughs> Такі вушки. Клас. Ага.
Не хватає.
Ну, треба ставити отой великий диск, проставку.
Не, ну, я же говорил, что надо поменять.
Це вісім вечора і вже.
Надо сказать микрофон Микрофон.
О? Переговори. Ну все, давай, щасливо.
Все.
Ну що, тепер з Остра їдемо до Чернігова. Єфім підготував якийсь новий маршрут другорядними дорогами, яких ми ще не знаємо. Тож будемо випробовувати. Чернігівська область – це край Полісся. Тут немає гір, але краєвиди досить неоднорідні. Степи змінюються лісами, ліси змінюються полями, поля знов лісами. І так по черзі. Перевага мотоциклів в тому, що будь-яка покоцана дорога проходиться на мотоциклі набагато легше, ніж на автівці. Саме тому ми не боїмося другорядних доріг, а навпаки, обираємо їх для своїх подорожей. Саме вздовж другорядних доріг намальовані наймальовничіші краєвиди. Краєвиди, які просто неможливо проїхати. Тому ми іноді зупиняємось, щоб деякий час побути посеред цієї мальовничої краси.
Дивимося шлях, Єфім прокладає шлях. Дивіться, який журавликом до колодязь.
Диви, яка дорога піщана, диви, як манить просто.
Єфіма манить ота дорога, а нас все ж таки ось ця. А ще Єфіма ота манить. <laughs> Теж піщана.
Поїхали по асфальту.
<laughs> Нас двоє, нас більше. О, а ну тихо. Ага. Я теж таку фотку, хочу таку фотку, можеш мене сфотати?
Да.
Отак, два мотоцикли, я посередині. Гарно дуже виглядає все.
Поїхали, нас там на дні народження чекають уже.
Ще одну фоточку треба зробити.
Я вже вишиваю вже, дивися. Куди ти? Не кричи тільки, не кричи дуже. Він в поля поїхав.
Я теж так хочу.
Ну, поїхали за ним.
Поїхали.
Пока вже кричить. Пока.
Поїхали за ним.
Він каже, що там класно.
Ну, поїхали за ним.
Да він зараз вертається вже.
Треба швидесенько. Три, два, один.
Давай, стрибай.
Давай.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening?
Пока!
I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Ходи. Так, розвернутися тут.
Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be
Зупинилися, тому що в Єфіма закінчився бензин, так?
Е, Получається, робили замір, і цей бак вироботали, і цей бак вироботали. І ось все, закінчилось паливо в цьому баку.
В задньому.
В задньому вже, да.
І
Проїхав я сімсот сорок два кілометри на, на двох баках.
на двох баках.
На двох баках. Це змішаний цикл, дорога, місто, ну все.
Угу. сімсот сорок два.
Да.
Нормально так.
Да. Це сфотографували для отчетності.
Ага. <laughs>
Тепер переключаємо баки.
Оп. Включився передній бак. Ще разок закачали. Все.
Все.
Погнали.
А так він вже зупинявся, да? Ти крутив?
Да, да.
Ага. А тепер обнули щочик.
Все, обнулив.
Угу.
Погнали.
Ну все, гонимо далі.
Да.
Якраз така дорога почалася. Чернігівська прямо така. Обласна. Далі була ще ось така гарна лісова дорога. Це просто кайф для байкера. Потім була ще ґрунтовка. Такою дорогою до Чернігова ми ще не їздили. Іноді на ній траплявся пісочок. Навіть мій важкий мот трохи заносило. Але загалом дорога непогана, їхати можна. Протяжністю вона десь декілька кілометрів. Між селами Самійлівка та Вовчок. В прогресі ми виїхали на Чернігівську трасу і вже по ній доїхали до Чернігова. В Чернігові, як завжди, усіх гостей міста зустрічає Катерининська церква на пагорбі. Постійно, коли їду, фотографую її. Чернігів – це рідне місто Єфіма. Він тут народився. Тож тут нас чекали рідні та друзі.
When go like this, the fold of feet, the minor fall in a major league, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah.
Да, я могу одеському теж.